Ес Бе У повідомила про підозру агітатору, який вже був засуджений за поширення прокремлівської пропаганди. Контррозвідка зібрала вичерпну доказову базу стосовно пропагандиста. У вересні дві тисячі двадцять другого року, за матеріалами Ес Бе У, його було вже засуджено за виправдовування російської збройної агресії проти України. Суд призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з іспитовим терміном у три роки. Однак зловмисник не усвідомив вчинення злочину та продовжив поширювати ворожу пропаганду.
За даними слідства, прихильником країни-агресора виявився уродженець Росії, який проживає на території Черкащини. У вересні дві тисячі двадцять другого року, за матеріалами С Б У, його вже було засуджено за виправдовування російської збройної агресії проти України. Однак зловмисник не усвідомив вчинення злочину та продовжив поширення ворожої пропаганди. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили зловмиснику про підозру за частиною два та частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два, тобто за виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Наразі пропагандисту обрано запобіжний захід тримання під вартою.